А зараз в кадрі з'являється Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, тут вам конкретне питання по рішенню профільного комітету, який рекомендував Верховній Раді прийняти за основу законопроект щодо посилення підтримки сімей з дітьми та створення умов для поєднання батьківства з професійною діяльністю. Що передбачає законопроект? Зараз глядачі здивуються, що ось такий перехід, але надто багато подій в житті. Можемо, звичайно, обговорювати тільки зовнішню політику, але є країна з своїми правилами існування. І от тут поясніть, будь ласка, що цей законопроект передбачає словами, доступними нам, і коли він може бути схвалений? Підтримка сімей з дітьми.
Доброго дня, студія, доброго дня, Україна. Радий вас бачити і дякую за питання. Дійсно, сьогодні в День молоді дуже актуально насправді говорити про можливості молоді, про їхні перспективи, що держава сьогодні готова надати молоді, молодим родинам, адже ми сьогодні дійсно маємо виклики, і ці виклики вони пов'язані як з демографічними питаннями, так і з робочим ресурсом, да, з трудовою міграцією, з працівниками, з браком сьогодні дійсно це вже відчувають наш бізнес, наші підприємці, має багато зустрічей в тому, щоб мати працівника та більше кваліфікованого працівника. Зрозуміло, що широкомасштабне вторгнення ці виклики загострило, дуже багато поїхало людей за кордон, і для того, щоб зберегти тих громадян, які сьогодні прийняли рішення для себе залишатися в Україні, я, звичайно, говорю передусім про жінок, а для того, щоб все ж таки молоді родини приймали рішення народжувати, або ті родини, які вже мають дітей, прийняли рішення в ці складні часи, розглянули можливість також щодо того, щоб ще народити діток. Дійсно, уряд, ще попередній уряд вніс до Верховної Ради законопроект про те, щоб посилити людський капітал і дати виклики на ті питання, ті, ті проблеми, які я тільки що озвучив, які, хочу наголосити, широкомасштабне вторгнення Російської Федерації загострило. Ми сьогодні бачимо, як багато країн Європейського Союзу, які мають свої демографічні проблеми, свої проблеми з трудовими питаннями, з трудовою силою, роблять все, щоб українці, і це можна з відкритих джерел проаналізувати, залишалися в Європі, працювали. Чому? Тому що наші люди освічені, тому що Наші люди працьовиті, тому що наші люди дуже швидко соціалізуються і не чекають там державної якихось допомоги, а ідуть і заробляють. І тому, звичайно, що тут е, урядовий законопроект, який, як ви правильно зазначили, розглянув наш профільний комітет, власне, сьогодні дає виклик, дає відповіді на виклики і підтримки родин, які е, наважуються і, е, слава Богу, приймають рішення народжувати діток, і е, питання сьогодні викликів, які пов'язані сьогодні з браком е, недостатньої кількістю трудової, трудової сили, як і спеціалізованої, так і загального профілю. Тому, звичайно, що сьогодні одноразова допомога збільшиться у разі прийняття цього законопроекту. Я впевнений, що Верховна Рада його підтримає, з десяти тисяч до шістдесяти тисяч. Це перше. Друге, до року один з батьків буде отримувати додаткову допомогу, тобто той, хто безпосередньо піклується про дитину, з нею знаходиться. Якщо йде мова про третю особу, наприклад, опікуна, бабусю чи дідуся, то ця допомога буде спрямовуватися до, до, для цієї людини. А далі, пакунок малюка, він існує, він буде посилений, і я думаю, що все ж таки буде акцент на тому, щоб там а, був вітчизняний е, виробник. Далі йде мова про те, що до трьох років, е, якщо е, не працю, не, не працююча людина, держава, але опікується дитиною, знаходиться з нею, держава буде здійснювати е, за свій рахунок соціальне страхування, будуть йти виплати. Йде мова е, про те, що до року щомісячна допомога буде складати е, ну, приблизно сім-вісім тисяч. Ну, я сьогодні хочу зазначити, що на сьогоднішній день допомога е, до трьох років щомісячна всього-навсього складається в вісімсот шістдесят гривень, тобто шістдесят тисяч, які сьогодні є на дитину, вони розтягуються на три роки. Зрозуміло, що в умовах сьогоднішніх викликів це мізерно, і тут, звичайно, що це крок вперед. Але, наприклад, я як народний депутат, і я думаю, мої колеги, ми будемо між першим і другим читанням, коли законопроект буде прийнятий в першому читанні, комітет рекомендував його прийняти в першому читанні з пропозиціями інших міністерств, відомств, і я також буду вносити правки для того, щоб посилити сьогодні виплати, посилити можливості. І, звичайно, що те, що не просто це підтримка молодих родин, але і робиться акцент про те, що буде можливості е, пов'язані з професійною роботою, тобто з роботою батьків, це важливо. Взагалі, на мою думку, що ми маємо дивитися на ті країни, які достатньо, маючи гостру проблему з демографією, приймали достатньо серйозні рішення, зокрема, наприклад, Естонія, де взагалі до трьох років, фактично перший рік майже дев'яносто відсотків отримує мама або батько зарплату, другий рік близько п'ятдесят відсотків і третій рік, перебуваючи в декреті, близько тридцять відсотків від своєї основної зарплати, яку протягом певного періоду до пологів або до народження дитинки отримують батьки. І, звичайно, що повинно бути, це важливо, якщо ми говоримо і питання, питання, якщо це одна дитина, це одне навантаження і виклики, якщо це двоє, троє, більше дітей, звичайно, для батьків це інше навантаження, і це теж, я вважаю, ми повинні на це зважати. Я думаю, що в цьому контексті також законопроект буде доопрацьовуватися. Звичайно, завжди є е, ризики, є виклики, пов'язані з тим, що, на жаль, є родини, які цим зловживають. Е, не без цього, але тут держава повинна, звичайно, е, на ці питання відповідати і е, здійснювати моніторинг стану дотримання е, прав дітей, умов їхніх, і права на навчання, і на гідні умови життя.
Дякую вам, Арсеній. Дякую, що пояснили базові речі, як це буде відбуватися. Рухаємося далі. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, говорили про підтримку родин з дітьми, про підтримку тих людей, які лишаються фундаментом для існування цієї держави.